Оскільки ми сьогодні ловимо хижака, байка буде про те, як ми ловили хижака. Коли я був малий, приїхали ми як-то раз на пруд, я взяв поплавочну вудку, закинув його на ось таку камсіну в надіжді на те, щоб спіймати окуня. Але клюнув трошки не окунь, клюнув короп на 4,5 кг. Я був ще малий, трошки неопитний, і тому я трошки злякався. І цього коропа прийшлося витягувати нам вдвоєм. І ще й підсака у нас не було. І прийшлося його витягувати руками на берег. Але ми його витягнули. Ось фото доказ цього. Тому така у нас сьогодні була байка.